Всім добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні духовна сторінка. Лютий 2024 року. Чудо на війні. Навкруги все гуркотіло усюди, а з боку ворогів летіло все, що у них було, та розліталося в усі боки. Навкруги вибухи та летіли уламки. Українські воїни відповідали у відповідь. Медбрат допомагав солдату зупиняти кров від уламків. Все гуділо та стогнала земля. Командир весь час ходив та нахилявся та оглядав своїх бійців. Побачив солдата на колінах, на сирій землі. Він молився Богу та просив, щоб владики стихій допомогли розбити ворога. Командир посміхнувся та не чіпав солдата. Про себе подумав, хай молиться. Вороги наступали суцільною стіною, гинули та знову йшли інші, хвиля за хвилею, наступаючи на своїх загиблих, та рухались далі. А командир думав, які в нас українські вольові та сильні хлопці. Він ними пишався та хвилювався за кожного з них. Недалеко вибухнула ракета. Один солдатик сказав: «Ідуть та ідуть, як сарана». Те, що відбулося далі, командир та усі солдати не зрозуміли, що сталося. Вони побачили, як піднялась величезна стіна вітру по всій території, де вони знаходились. Ця стіна схожа була як величезний водоспад, який складався якби з багатьох вихрів. Подув сильний вітер, і він починався від українських окопів та йшов в сторону ворога. Він змітав все, що було на його шляху, кидав та перевертав техніку, як пушинку. Всі, хто знаходився в окопах ворога, їх піднімало вгору, і вони летіли по вітру з такою величезною силою та кидало їх десь дуже далеко. А в окопах, де знаходились українські солдати, навіть гілка не колихнулася. Всі, хто був в окопах, піднялися. Такого ще я не бачив, промовив один солдатик. Наказ командира не підніматись на весь зріст, але сам командир від побаченого у нього не було межі здивувань.
Він подивився на солдатика, який молився, і був вражений. Солдат стояв на весь зріст і підняв руки долонями до неба та шепотів губами. Буває таке, подумав командир, навіть стихія допомагає. Я б у це не повірив, якщо б хтось розповів. Він обернувся в сторону ворога, вітер продовжував вирувати і змітав все на своєму шляху. Потім він перевів погляд на молитовника солдата. Він уже опустив руки та упав на коліна та дякував Богові. Тоді командир сказав своїм бійцям всім дякувати Бога, та й сам схилив коліна перед величчю Бога та природи. Коли вітер почав стихати, навкруги стала неймовірна тиша. Один солдат сказав: «Цікаво, як там поживають після стихії, бо їх здувало, як пір'їнки». Солдати питали один одного: «А як ти думаєш, що це було?» І не знаходили аргументів. Інші говорили, що це Бог і Всесвіт захищає Україну та знищують зло. Командир підійшов до солдата, що молився, і спитав: «Як ти думаєш, як це сталося?» Солдат відповів: це була відповідь на молитву. Молитва – це величезна сила. Да, сказав командир, а ти молодець, що молишся. Та було б непогано навчити інших. Це чудово, зрадів солдатик. Головне, щоб вони захотіли. Так, сказав командир, це вибір кожного. Де б ви не були, Бог і молитва завжди з вами. Пишіть в коментарі, як і коли ви молитесь і як це допомагає. Це буде важливо для кожного. Не скупіться на лайк та підписуйтесь. Тоді більше людей почують і почнуть молитися. З вами була Меліса Рай.